Radio UA Chicago.
Маск назвав віддалену роботу морально неправильною. Американський мільярдер і винахідник, засновник компанії SpaceX і Tesla Ілон Маск вважає дистанційну роботу морально неправильною, адже представники багатьох інших професій собі цього дозволити не можуть. Мільярдер вважає, що дистанційка ображає тих працівників, хто повинен з'являтись на робочому місці щодня. А ви як думаєте?
Знову ми говоримо про питання рівності. В Америці це дуже чутлива тема, чи це все справедливо, чи ні. Але не може бути життя справедливим по відношенню до кожного. Як би ми не хотіли, як би ми не фантазували. Якщо питання йде про роботу дистанційно чи не дистанційно, це залежить від специфіки тої роботи. Думаю, ніколи поліцейський або пожежник не буде працювати дистанційно. Але якщо робота дозволяє це виконувати ті завдання поставлені, то чому би і ні? IT-сектор буквально весь, напевно, відсотків 90 перейшов зараз дистанційно і успішно виконує те, що має робити.
Та, але я вважаю, що все рівно, коли людина знаходиться на дистанційно від роботи, вона ну, десь, можливо, якийсь відсоток може не так виконувати роботу, як би це робила в офісі, тому що якби немає людини, яка наглядає за тобою, наприклад, і ти ніби такий, от вона подивилася, і ти все, типу, там, я працюю.
Можливо, серед українців і так, але американці, вони точно ставляться до цього з відповідальністю і виконують свою роботу на всі 100%.
Знаєте, це все залежить, тому що якщо датися більш детально, то на роботі ти приходиш, шукаєш своє робоче місце, поки підеш зробиш кави, з всіма колегами привітаєшся, поговориш, як тебе пройшов вечір, про свої плани на сьогодні. Це займає час. А вдома, якщо ти працюєш з дому, якщо, знову ж таки, вертаючись до IT-сектора, дуже популярним стало встановлення програм, які за тобою слідкують. Умовно кажучи, роботодавці вимагають доступу до веб-камери, де вони бачать, скільки часу ти сидиш перед комп'ютером. Також є певні інші тракери, які слідкують за тим, що ти зробив, яка твоя продуктивність. Тому я би не сказав, що в офісі ми даємо більше користі. Не завжди.
Я якраз згадав історію, мені розказувала одна жіночка, про те, вона львів'янка, і вона розказувала, що як починається їхній робочий день. Завжди вона приїжджає на роботу із запізненням, тому що затори. Поки приїде, зробить каву, посидить, попрацює 2 годинки, ой, а вже й обід, треба знов поїсти, пообідати, потім знов кава, ну і в третій, четвертій можна вже йти додому.
Ну, дійсно, ми дуже багато часу втрачаємо на затори, буквально те, що нам абсолютно ні до чого. І цей весь час можна посвятити або своєму особистому життю, або додатково працювати над роботою. Ну, власне, про дистанційну роботу і морально чи не морально, я думаю, Маск мав на увазі, напевно, по відношенню до своєї компанії, тому що в його є якісь скарги, і він хотів дати якийсь фідбек.
Radio UA Chicago.